Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті сорок два. Розташуйте в порядку зростання числа. Поїхали. Перше. Давайте перепишемо всі дроби і подумаємо, як би нам їх порівняти, щоб розставити числа з меншого до найбільшого. Нам треба в порядку зростання. Подивіться, всі чотири дроби з різними знаменниками. Їх треба всі звести до спільного знаменника. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на дванадцять, і на вісім, і на шість, і на чотири. Беремо найбільше дванадцять. дванадцять на вісім не ділиться. Збільшуємо дванадцять вдвічі, двадцять чотири. Бачите? А от двадцять чотири ділиться і на дванадцять, і на вісім, і на шість, і на чотири. Отак от легко можна знайти найменший спільний дільник. Доповняльні множники. двадцять чотири ділимо на дванадцять, перший доповняльний множник два. Далі двадцять чотири ділимо на вісім, доповняльний множник три. Далі двадцять чотири ділимо на чотири, доповняльний множник шість. двадцять чотири ділимо на шість, доповняльний множник чотири. Тепер треба помножити доповняльний множник на чисельник і на знаменник дробу. Поїхали. два множимо на сім – чотирнадцять, два на дванадцять – двадцять чотири. Далі другий дріб три на три в чисельник дев'ять, три на вісім – двадцять чотири. Наступний дріб шість на один в чисельник шість, шість на чотири в знаменник двадцять чотири. Ми звели всі дроби до спільного знаменника, щоб розташувати їх у порядку зростання. Давайте зараз олівцем підкреслимо всі отримані дроби і знайдемо дріб найменший. Із дробів з однаковими знаменниками найменший той дріб, чисельник якого менше.
Давайте знайдемо. От найменший дріб буде шість двадцять четвертих. Пишемо в порядку зростання, але ж ми запишемо не шість двадцять четвертих, а запишемо дріб, що дорівнює дан-, даному дробу одна четверта у тому вигляді до того, як ми зводили ще дроби до спільного знаменника. Наступний дріб дев'ять двадцять четвертих, так? Цей дріб дорівнює дробу три восьмих. Записали три восьмих. Далі в порядку зростання чотирнадцять чисельники. Бачите? чотирнадцять двадцять четвертих. Тоді пишемо наступний дріб в порядку зростання буде сім дванадцятих. Ну і зрозуміло, що останній дріб це двадцять двадцять четвертих. І запишемо п'ять шостих. Це буде найбільший дріб в цьому ряду. Добре. Наступна послідовність. три четвертих, вісім п'ятнадцятих, п'ять дванадцятих і дев'ять двадцятих. Нам також дано дроби з різними знаменниками. Треба звести всі чотири дроби до спільного знаменника для того, щоб їх порівняти і розташувати в порядку зростання. Отже, давайте визначатись, який же буде майбутній спільний знаменник. Яке число ділиться? І на двадцять, і на п'ятнадцять, і на дванадцять, і на чотири. Як підібрати це число? Беремо найбільше з чисел. Ділимо двадцять на п'ятнадцять, націло не ділиться. Збільшили двадцять вдвічі, сорок на п'ятнадцять не ділиться. Збільшили втричі, ось шістдесят на п'ятнадцять ділиться. шістдесят ділиться і на двадцять, і на п'ятнадцять, і на дванадцять, і на чотири. шістдесят ділиться націло на всі чотири числа. Тепер доповняльні множники. шістдесят поділили на чотири, доповняльний множник п'ятнадцять. шістдесят поділили на п'ятнадцять, доповняльний множник чотири. шістдесят поділили на дванадцять, доповняльний множник п'ять. І шістдесят поділили на двадцять, доповняльний множник три. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Поїхали. п'ятнадцять на три буде сорок п'ять в чисельник.
п'ятнадцять на чотири буде шістдесят в знаменник. Отримали дріб сорок п'ять шістдесятих. Далі. чотири на вісім – тридцять два, чотири на п'ятнадцять – шістдесят. Отримали дріб тридцять два шістдесятих. Далі п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на дванадцять – шістдесят. Отже, дріб двадцять п'ять шістдесятих. три на дев'ять – двадцять сім, три на двадцять – шістдесят. Дріб двадцять сім шістдесятих. Беру свій червоний олівець і виділяю всі отримані дроби, щоб не загубитися в цих записах. Я виділила, у мене чотири дроби з однаковими знаменниками. Із дробів з однаковими знаменниками менший той дріб, чисельник якого менший. Пишемо в порядку зростання, шукаємо, який дріб з найменшим чисельником. Я знайшла, це дріб двадцять п'ять шістдесятих. Отже, ми запишемо, що найменший дріб у нас п'ять дванадцятих, так? Виписуємо дроби, які були до того, як ми їх зводили до спільного знаменника. Далі. Наступний дріб буде, дивимось, ага, я знайшла двадцять сім шістдесятих. Тоді записали дев'ять двадцятих. Далі тридцять два шістдесятих. Бачите? Дріб тридцять два шістдесятих дорівнює дробу вісім п'ятнадцятих. Записуємо, що в тому вигляді, в якому вони були, ці дроби, до того, як зводили до спільного знаменника. Ну і залишилось дріб сорок п'ять шістдесятих. А ми пишемо три четвертих. Все. Ми розташували всі числа в порядку зростання.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!